Вітаю, малята! Сьогодні я вам прочитаю дуже цікаве та повчальне оповідання, яке написав Василь Сухомлинський «Білка і добра людина». Ішла собі лісом добра людина, дивиться на трави, квіти ласкавими очима. Не наступай на квіти, бо бачить їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни. Побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гналося якесь руде звірятко. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку й розірве її своїми лютими пазурями. З жалем і болем у серці глянула добра людина на білочку. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева і сіла на плече, а зла куниця втекла в темний ліс. Поглянула добра людина на білочку і сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячна добрій людині у вічі і пострибала додому. Її вже там давно більченята чекали. Вона й розповіла їм про добру людину. Малята, чи сподобалось вам оповідання? Я пропоную вам намалювати білочку та добру людину. До побачення, діти! Я буду чекати на ваші малюнки.